Добрий вечір, шановне товариство. двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Показую вам розвиток саджанців, посаджених. Крайній зліва посаджений тиждень назад, а два посередині і крайній справа посаджені через два чи три дні. На цьому, що посаджений тиждень назад, коренева вже досягла стінок нашого імпровізованого контейнера і розвивається далі. Корінчики гарні, біленькі. І по всьому кругу виглядають вже наверх. Розвиток йде гарний. Приріст також розвивається. Як на цьому, так і на цьому, і на середньому, який був самий пізніший. Ну, на цих двох ще кореневої сюди не видно, але воно обов'язково буде. Ще хотів вам наголосити, що полив має бути дуже дозований. При посадці гарно полили, замульчували і до повного підсушування не поливаємо. Як є роса на стінках, не поливаємо. Польємо вже тоді, і то в невеликій кількості маленький стаканчик на оцю посудину, щоб корінчики у нас не загнили. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До побачення. Всім гарних врожаїв.